Вітаю вас, шановні підписники, а також гості каналу. Зараз я знаходжуся у Львові на вулиці Городоцькій, і прямо переді мною велична будівля храму святих Ольги і Єлизавети. Сьогодні свято Стрітення, і щоб вшанувати це свято, ми з сім'єю йдемо святити стрітенські свічки. Зараз буде служба Божа, після цього буде обряд посвячення свічок. Сьогодні тут перед храмом цілий ярмарок, продають стрітенські свічки, інші релігійні сувеніри. А я коротко, в двох словах хотів би розказати, власне, про саме свято Стрітення. А якщо щось не дорозкажу або зроблю якусь помилку, то прошу вас поправити мене в коментарях. Отже, свято Стрітення святкується на 40-й день після Різдва. Я думаю, нікому не секрет, що усі християнські свята і обряди йдуть від Старого Завіту, тобто від старих єврейських релігійних традицій. Отже, згідно з Старим Завітом, жінка, яка народжує дитину, то вона і дитина є нечистими. Якщо дитина чоловічої статі, то 40 днів, якщо жіночої статі, то 80 днів. І після того, як проходить цей час, то ця жінка зобов'язана прийти в храм і принести жертву. Якщо дитина чоловічої статі, то ягня однорічне і голубку або горлицю. Якщо ж, скажімо так, жінка бідна і не може собі цього дозволити, то дві горлиці. Також після виходу євреїв з єгипетської неволі кожна перша дитина чоловічої статі мала належала храму, тобто повинна була жінка привести цю дитину в храм, і та дитина підпадала під владу храму. Так ось, Богородиця Марія підкорилася закону і через 40 днів після народження Ісуса Христа принесла його до храму. Згідно з Євангелієм, там в храмі їх зустрів святий Симеон, якому було напророчено, що він не помре до тих пір, поки не побачить Месію.
А зараз для того, щоб вшанувати ці події, в храмах проводиться хрещення свічок. От я зараз зайду на службу Божу і по можливості постараюсь вам зазняти цей обряд посвяти стрітенських свічок.
Добрий день.
Прямо перед входом до храму стоять такі ятки. Ну, прямо на таких саморобних столиках, ящиках продають свічки, віряни купляють ці свічки і з ними йдуть в храм, щоб їх посвятити.
Мир всім. Голови ваші, Господеві приклонім. Господи Ісусе Христе, що в нинішній день у вигляді плоті нашої посеред людей приведений батьками до церкви з'явився. Тебе, благоговійний старець Симеон, просвіщений світлом Духа Твого пізнав, прийняв і благословив. Дай благостивий, щоб ми благодаті Твого Святого Духа, просвічені і навчені, Тебе істинно пізнали і вірно возлюбили, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклонення з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим благим та животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Благословляється, освячується, свічиці окроплення свяченої води цієї в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Господнє на вас, з Його благодаті і людолюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Апостолів святого Отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинополя, і святих Ольги Єлизавети, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Закінчилася служба Божа. Зараз якраз буде відбуватися свячення свічок.
Роблять освячується священник.
Давай, попробуємо. Я думаю, давай. Так.
Ще раз всіх вітаю принагідно з святом Стрітення. Бажаю всім міцного здоров'я, миру. Також запрошую підписуватись на канал і до нових зустрічей.